Давайте розглянемо цікаву задачку з ЗНО за 2014 рік. На рисунку зображено графік деякої функції. І нам треба визначити, яку властивість має ця функція. Давайте ми будемо йти по порядку і згадувати функції з схожими властивостями і дивитись, чи схожа наша функція на функції, які ми будемо згадувати. Отже, пункт А. Функція є періодичною. Пам'ятаємо, що в нас періодичними є синус і косинус. Давайте згадаємо графік синуса. Він має такий от вигляд. Як бачимо, періодична функція, вона повторюється. У нас кусочки однакові на проміжку мінус 6, 0 і 0, 6. А наша функція геть ніде не однакова на якихось кусочках. Тобто на всіх проміжках вона веде себе по-різному. Отже, варіант А ми можемо відкинути. Далі йдемо. Варіант Б. Функція зростає на проміжку мінус 6, 6. Давайте згадаємо просту функцію y дорівнює x, яка зростає всюди. Тобто вона піднімається вверх. Тепер дивимось на нашу функцію. Від мінус 6 вона зростає до мінус 3. Потім від мінус 3 до мінус 1 вона спадає. Потім вона знову зростає. Тобто, як бачимо, вона себе поводить досить по-різному. Таким чином, ми можемо викинути не тільки варіант Б, а і варіант В, оскільки в варіанті В стверджується, що функція спадає на проміжку мінус 6, 6. А ми тільки що показали, що вона веде себе по-різному на цьому проміжку. Далі. Згадуємо, функція є парною. Пам'ятаємо, що парною функцією є у нас косинус, графік якого має такий от вигляд. І парна функція є симетричною відносно осі ОY. Тобто, що це означає? Що якщо, умовно кажучи, ви свій листочок складете по осі ОY, то у вас ліва і права частинка повністю співпадуть. Як бачимо, це відбувається для косинуса. Якщо ж ми спробуємо скласти листочок для нашої функції, то ми бачимо, що нічого не співпадає. Отже, варіант Г теж можна викреслити. Наша функція не є симетричною відносно осі ОY. І останнє. Функція є непарною. Знову ж таки, згадуємо синус. Синус є непарною функцією, і він симетричний відносно початку координат. І бачимо, що наша функція теж симетрична відносно початку координат.
Тобто ми бачимо, що якщо ми поставимо дзеркало в точку початку координат, то у нас просто з однієї сторони буде відображення функції, яка знаходиться з іншої сторони. І відповіддю на нашу задачу буде пункт D.